Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед тим як розпочати, хочу вам повідомити, що у нашому Telegram-каналі в описі під відео транслюються боксерські поєдинки, а також дивимося Євро 2024, тому переходьте та підписуйтеся. У Лондоні відбулася перша прес-конференція, присвячена поєдинку між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа, який отримав титул чемпіона IBF у надважкій вазі, адже Олександр Усик відмовився від нього. Поєдинок відбудеться 21 вересня на стадіоні Вемблі у Лондоні. А перед цим давайте послухаємо, що сказали боксери. Першим з промови виступив Даніель Дюбуа. Я хотів би виграти в ніч бою. Ми тут, і я вдячний за це. Тому ми продовжуємо йти вперед. Безумовно, я дізнаюся більше про себе з кожним боєм, як людину та бійця, який виходить з темряви та йде на світло. І ти знаєш, що ти людина майбутнього, що ти вдосконалюєшся як боєць. Тож я справді готовий до цього. Я прагну бути найкращим, битися з найкращими та бити найкращих. AJ був найкращим, королем протягом тривалого часу. Мені потрібно стати царевбивцею. Це моя мета і моя місія. Я просто готовий продовжувати. Я готовий дозволити своїм кулакам говорити, тому що я на 100% готовий до роботи. Я збираюся піти в кемп, сфокусуватися і тренуватися як звір. Далі висловився Ентоні Джошуа. Вітаю Даніеля з перемогою у його останньому бою. Я дивився це в прямому ефірі, а тепер ми тут. Тепер, перш ніж я продовжу, ми повинні привітати всіх промоутерів за те, що вони об'єднали цю машину, а особливо його високоповажність, тому що ви знаєте, що він дав мені неймовірну можливість для боротьби. І це вже зовсім близько. Дістатися до вершини у новому сезоні Ріаду у Великобританії. Феноменальна можливість. Але, як я сказав, я дивився їхній бій між Хрговичем і Дюбуа. Я уважно спостерігав за боксом і обрав його. І це збулося. Наступні 12 тижнів я буду думати лише про Дюбуа. До тих пір, поки не підніму руку. Вони згадували про Ф'юрі та Вайлдера, але я теж не дурний. Я знаю, в якій грі ми знаходимося. Ми в дикій природі, ми зграя львів і ми мисливці. Тому я маю тримати очі відкритими. Я не можу зараз зосереджуватися на цих двох та хвилюватися про когось іншого. Я готовий битися з Дюбуа та рештою супертяжів. Тож, хто б там не сидів на тому місці, я був би готовий битися у вересні. Моя мета полягає в тому, щоб пройти успішний тренувальний табір, робити те, що потрібно, слідувати вказівкам моєї команди та тренера, а потім виступити ввечері, після чого прийде блискуча подія на більш пізню дату. Але для мене мета полягає в тому, щоб просто зосередитися, що стоїть переді мною. Це хороший кемп, хороший виступ, все інше неважливо. Будучи старшим за Дюбуа, я відчуваю себе свіжим. Я почуваюся добре. Я не п'ю, не курю, не потрапляю у жодні витівки поза боксом. Я почуваюся добре, слава Богу. Я використовую бокс як шлях, який тримає мене на вузькому шляху. Молоді бійці, які тільки приходять, повинні дбати про своє тіло та розум, щоб мати дивіденди у довгостроковій перспективі. Тож для цього бою з Даніелем немає значення, чи мені 35, а йому 15, 20, 25. Це не має значення, це просто бійка. І я в ідеальному стані. Я почуваюся сильним. Тому так, вік – це лише число.
Окрім цього поєдинку, планується ще один мегафайт вже у 2025 році між Джошуа та Ф'юрі, які домовилися у присутності Туркі Аль-аш Шейха, який сказав: «Хочете цей бій?» Джошуа: усі хочуть цей бій. Туркі: Чемп Ф'юрі закінчить роботу 21 грудня. Ми чекаємо на тебе. Ф'юрі: добре, я зроблю свою роботу. Джошуа: я в будь-якому разі чекаю на тебе. Ф'юрі: я виконаю свою роботу. Джошуа: у будь-якому разі. Туркі: він у будь-якому разі чекає на тебе. Ф'юрі: у будь-якому разі я битимуся з ним наступним. Коли ти хочеш це зробити, якого числа? Туркі: у першому або другому кварталі 2025 року. Ейджей чекає на тебе. Весь світ чекає на тебе. Ф'юрі: не можу дочекатися. Джошуа: мої кулаки не можуть чекати. Ф'юрі: я свої використаю на твоєму обличчі. Туркі: у будь-якому разі ми хочемо побачити цей бій. Ф'юрі: спочатку мені знову доведеться розібратися з Усиком. Джошуа: знову? Це буде вперше. Також за лаштунками AJ прокоментував слова Ф'юрі, що той хоче нокаутувати Усика в реванші 21 грудня. Це був дуже хороший бій. Я отримав від нього велике задоволення. Чи переміг той, хто цього заслуговував, 100%. Ф'юрі каже, що в реванші має вийти і нокаутувати Усика. У випадку з Олександром усі кажуть, йому потрібно бути більшим хлопцем, використовувати свої розміри. Але більшу частину бою Ф'юрі був змушений відступати. Усик хороший боєць. Дуже, дуже, дуже хороший боєць. Віддайте людині належне. Те, як він зневажав Усика, називав його кроликом і середньоваговиком, це недобре для спорту. Якщо я поважаю вас, а ви поважаєте мене, ми можемо підняти цей вид спорту, і люди будуть думати про нас як про найелітніших бійців у світі. У певному сенсі я хочу, щоб Ф'юрі переміг Усика, але мені вже байдуже, виграє він чи програє. Я просто хочу битися з ним, бо це затягується. Ф'юрі качає багато людей, він не б'ється з багатьма людьми вищого рівня. Йому потрібно змиритися з цим, прийти битися зі мною і перестати витрачати мій час даремно. Я не хочу чекати, поки мені виповниться 40 років або 41 чи 42, щоб битися з ним. Це залежить від нього, чи захоче він завершити кар'єру, якщо знову програє Усику. Джошуа також відреагував на відмову Усика від титулу IBF. Це добре, IBF робить те, що робить. Даніель Дюбуа чинний чемпіон, і мене покликали зробити мою роботу. Я думаю, що проблема в тому, що в Усика є гарантований реванш. Але в IBF кажуть, що ти повинен захищати свій титул, правильно? Якщо ти не можеш провести захист, то вони позбавляють тебе пояса. Це досить звичайна ситуація в боксі, я наступний у черзі. Коли я бився з Отто Валліном, це зробило мене претендентом. Щодо Дюбуа, то він теж висловився за лаштунками. Я б хотів виграти пояс на рингу, перед великим натовпом, але ми там, де є. Я не особливо турбувався з цього приводу. Я радий, що титул у мене, але не парився про це. Якщо я продовжу перемагати, то усі ці титули будуть у мене. Пояси – це чудово, але кожен поєдинок на цьому рівні прирівнюється до чемпіонського бою. Вранці я побачив новини в інтернеті, що Усик відмовився від поясу. Це викликало позитивні емоції. Я віддячу йому в реванші. І на завершення пропоную вам ознайомитися з повним кардом вечора боксу Дюбуа Джошуа, в якому також виступлять Ентоні Какаче проти Джоша Ворінгтона напівлегка вага, Джошуа Буаці проти Віллі Хатчинсона за тимчасовий титул WBO на напівважкій вазі, Тайлер Денні проти Хамзи Шираза. Денні захищає титул EBU у середній вазі, Джош Келлі проти Ліама Сміта, перша середня вага, та Марк Чемберлен проти Джоша Падлі у легкій вазі.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!